Всім привіт! З вами Павич, і сьогодні у мене обзор на червоного самурая, який зроблений по вигляду у Фурну два крапка нуль, але у меншому варіанті і не дуже та й схожий. У нього відрізняється зброя, розміри, руки його взяті із Bionicle Glatorian, а ноги від стража. І оця от деталь має должна мати букву Х англійську, але її тут нема. Також у нього є такий от сканер, який може бути або тепловізором, або ем, пристроєм нічного бачення. Отут от воно переключається. Отут от антенна для зв'язку. Купив я його в Аврорі за тридцять сім гривень. Ой, тридцять одну гривню.